Людина року в українському християнстві – нагорода, конкурс на яку проводять уже дев'ятий рік поспіль, ініційована головою Спілки християнських письменників України Костянтином Шаповаловим. За словами організаторів, метою конкурсу є відзначення людини,
Негативных явлений, как детский алкоголизм, самоубийство.
Соціальну кризу, економічну кризу сімейну.
котра зробила найбільший внесок в утвердження християнських, моральних, біблійних цінностей в Україні за минулий рік.
І в цьому році перемогу здобув Павло Якимович Унгурян, громадсько-політичний діяч, народний депутат України, голова міжфракційної депутатської групи за духовність, моральність та здоров'я України у Верховній Раді України.
Павло Унгурян набрав двадцять один голос. У голосуванні беруть участь очільники християнських конфесій та об'єднань України, а також керівники християнських видавництв. Кандидатів ж обирають також голосуючі, тобто лідери релігійних організацій. Цього року претендентів на нагороду було найменше – вісім.
Хочу е, подякувати Богові, подякувати всім парламентарям, які в цьому році долучилися до того, аби ми в рамках такого е, одночасного руху євроінтеграційного, руху е, люстраційного, антикорупційного, руху, коли в нас ідуть глибинні реформи, в цій такій дуже складній напруженій роботі парламентарі, мої колеги, наше міжфракційне об'єднання знаходили сили, можливості розглядати, на мій погляд, найпріоритетніші питання. Це питання моралі, духовності, віри, морального, фізичного здоров'я нашої української нації. Тому нехай і через це прославиться Господь Бог, і нехай Він береже Україну.
Павло Унгурян також навів текст із Євангелія від Луки сімнадцятого розділу, де написано: «Ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були». Міжфракційна депутатська група за духовність, моральність та здоров'я України вже не перший рік намагається представляти інтереси українських церков і релігійних організацій у Верховній Раді. За останній час в українському законодавстві відбулись зрушення, яких релігійна громадськість очікувала не одне десятиліття. Розвивається інститут капеланства, релігійним організаціям дозволили засновувати навчальні заклади, держава погодилась визнавати дипломи духовних навчальних закладів. дві тисячі п'ятнадцятого року Рада вкотре відмовилась від спроб прирівняти релігійні організації до комерційних структур щодо розміру комунальних платежів. дві тисячі чотирнадцятого року переможцем номінації посмертно став Ростислав Крижановський, доктор економічних наук, ректор Християнського гуманітарного економічного відкритого університету в Одесі, засновник і перший голова Українського євангелічного альянсу. Крижановський загинув, рятуючи потопаючу дитину. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.